На Донецькому напрямку о двадцять першій тридцять п'ять бойовики вели вогонь по наших позиціях зі сто двадцятиміліметрових мінометів в районі шахти Дутовка та селища Піски. Крім того, під вогонь зі стрілецької зброї гранатометів потрапило Опитне. Поблизу Маріуполя вже декілька тижнів поспіль ворог не припиняє вогневий натиск на селище Широкіно. Цієї ночі майже з опівночі і до четвертої двадцяти по населеному пункту били сто двадцятиміліметрові міномети. Також слід відзначити певну активізацію повітряної розвідки ворога.
Близько семи мільярдів гривень цього року отримало Міністерство оборони на тилове забезпечення. Більша частина коштів, а саме два і вісім мільярда гривень, піде на придбання речового майна. По два мільярди на харчування та паливно-мастильні матеріали. Та нині цього недостатньо для забезпечення життєдіяльності Збройних сил, розповідає директор Департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів.
Когда планировался бюджет на прошлый год, еще не было понимания того, какое количество военнослужащих будет в нашей армии. Учитывая четвертую волну мобилизации, которая прошла, весенний призыв, который только начинается, пятую, шестую волну мобилизации и осенний призыв, я думаю, что наша армия будет где-то двести пятьдесят тысяч человек. И, в общем-то, в настоящее время этого ресурса не совсем достаточно. Мы работаем над тем, чтобы и перераспределить финансы внутри системы Министерства обороны, но и запрашиваем дополнительные.
Проте на проведення четвертої хвилі мобілізації кошти виділені у повному обсязі. Також майже усім необхідним забезпечені бійці у зоні АТО.
То, что четвертая волна обеспечена намного лучше, чем первая, вторая и третья, но это связано с тем, что, во-первых, и финансового ресурса намного больше, но и с тем, что все-таки частично промышленность перестроилась и готова работать.
Міністерство оборони робить все, щоб забезпечити максимальний соціальний захист військовослужбовців. Так, календарний місяць служби в зоні АТО вже зараховується у вислугу років як три місяці. У мобілізованих гарантовано зберігається місце роботи, а також середній заробіток.
На законодавчому рівні урегульовано, що військова служба за призовом під час мобілізації на особливий період визнана як окремий вид військової служби, що дозволило, по-перше, виплачувати громадянам, призваним під час мобілізації, грошове забезпечення у повному обсязі.
Значно спростився механізм отримання статусу учасника бойових дій. Позбавляючись бюрократичних перепон, міжвідомча комісія запрацювала ефективніше.
На цей час міжвідомчою комісією, яка діє при Державній службі у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, встановлено статус учасника бойових дій двадцяти двом тисячам триста двадцять дві особі.
У тому числі одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят три – це військовослужбовці та працівники Збройних сил України.
Не залишаться без підтримки і поранені. Держава гарантує медичне забезпечення та грошову допомогу.
Особам, яким встановлено першу групу інвалідності, виплачується триста чотири тисячі п'ятсот гривень. Друга група інвалідності – двісті сорок три тисячі шістсот гривень. Третя група інвалідності – сто вісімдесят дві тисячі сімсот гривень. Членам сімей загиблих військовослужбовців виплачується шістсот дев'ять тисяч гривень.
Цього року учасники АТО можуть отримати двісті квартир. На це в державному бюджеті закладено майже шістдесят чотири мільйони гривень. Поліпшення житлових умов потребують і сімдесят сім сімей загиблих військовослужбовців.
З фондів Міністерства оборони України вже забезпечено житлом тринадцять сімей загиблих військовослужбовців, п'ять сімей вже забезпечено житлом за рахунок місцевих органів влади, це три Вінницькою та дві Одеською міськими радами.
Але для покращення соціального захисту військовослужбовців та членів їхніх сімей треба ще багато чого зробити.
Із Чернігівщини бійці четвертої хвилі мобілізації невдовзі вирушать у зону проведення АТО. Вояки першої окремої танкової бригади вже пройшли необхідну бойову підготовку на полігонах. Командири кажуть, хлопці готові боронити кордони на сході України.
Подразделение сейчас прибыло, да, четвертой волны мобилизации, получается, на голову выше, чем те, которых я уволил уже в этом году.
Підготовкою мобілізованих займались також учасники АТО. Бувалі воїни вчили новобранців всьому, що знадобиться на війні. Розповідали про особливості несення служби на блокпостах, надання першої медичної допомоги та дії в умовах масового обстрілу противника.
Большое спасибо комбату, комдиву, что научили. Реально научили.
Э, Добровольцем пошел в армию. Э, Просто надо ребятам помогать. Попал в артиллерию. Думаю, что мы им поможем. Достаточно подготовки, э, достаточно э, хорошие специалисты, знают орудия, знают э, как, что, где. Много, э, много учителей прошли АТО.
Перед відправкою новобранців забезпечили усім необхідним – засобами захисту, військовою амуніцією, обмундируванням, медичними препаратами та продуктами харчування.
Протягом четвертої хвилі мобілізації з Одещини до навчальних центрів та частин Збройних сил України відправили близько двох тисяч військовозобов'язаних. Відтак, свій план із комплектування армії Одеська область виконала. Серед мобілізованих багато добровольців.
Біля двадцяти п'яти відсотків громадян, які призвані на військову службу, це добровольці.
У нас чотириста вісімдесят сім чоловік призвано е, таких, що добровільно прийшли у військові комісаріати, не очікує, е, поки до них звернуться з повістками.
Для мобілізованих військовослужбовців місцеві громади затвердили спеціальну програму матеріальної підтримки. Грошову допомогу будуть виплачувати військовикам та їхнім родинам, а також бійцям, які отримали каліцтва. Щодо строкової служби, на Одещині планують призвати близько півтори тисячі чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років. До проведення АТО їх залучати не будуть.
Курсанти четвертого випускного курсу льотного факультету Харківського університету повітряних сил виконують польоти на військових літаках Ел тридцять дев'ять «Альбатрос», Ан двадцять шість та вертольотах Мі вісім М Т. Напередодні близько дев'яноста хлопців успішно пройшли курс наземної підготовки, зокрема на тренажерах, які дозволяють імітувати навіть складні фігури пілотажу.
Сложный пилотаж здесь, высший пилотаж. Ну, на предельно малой высоте тут, правда, нужно шасси выпускать, потому что с десяти метров самолет здесь разбивается. А так, ну, на пятидесяти метрах можно летать свободно.
Планується, що цього року кожен курсант проведе у небі по сімдесят-сто годин. Вправи та завдання відпрацьовуватимуться у діапазоні висот від двадцяти до чотирьох тисяч метрів. При цьому навчальний процес на аеродромі постійно коригуватиметься з урахуванням досвіду участі наших військ в зоні проведення антитерористичної операції та миротворчих операцій. Серед майбутніх офіцерів і курсант Ігор Соболєв. Вправу на вертольоті Мі вісім М Т виконав без зауважень.
Во-первых, у меня как бы дедушка был летчиком, вот, а во-вторых, это как бы мечты детства, по большому счету.
Который воплощается успешно?
Да, воплощаются успешно.
У серпні цього року хлопці складуть державний іспит з льотної підготовки, а вже у вересні отримують довгоочікувані дипломи та лейтенантські погони.
чотирнадцятирічним ліцеїстом він познайомився з армією після трьох курсів у Омському загальновійськовому училищі. Через розпад Радянського Союзу лейтенантські погони отримав у Одеському інституті сухопутних військ. Вірно служив, аж поки не померла сестра, яка залишила двох доньок. Аби утримати їх та власну сім'ю, Євген Ткачук пішов з армії. Коли вибухнув Донбас, попри артрит та проблеми з серцем, став у ряди батальйону «Київська Русь». Його призначили командиром протитанкової батареї, яку в кінці серпня перекинули під Дебальцеве.
Если мы заходили в пустой мертвый город, то под Новый год было движение и машин, открыты были и магазины, работали банкоматы, была какая-то работа у людей, был свет, все было нормально. Ровно через месяц мы опять приехали в Дебальцево на вторую ротацию, мы город не узнали, это опять стал мертвый город.
двадцять четвертого грудня відбулась ротація батареї Євгена Ткачука. Та ситуація загострилась і через місяць підрозділ повернули. Коли його базовий табір під селищем Комуна почали накривати з мінометів та градів, довелося, не зволікаючи, приймати рішення. Зв'язку з комбатом не було.
Під час оборони
Плацдарму Дебальцево, вивів свою батарею п'ятдесят три чоловіка разом з технікою і відмовився виконувати наказ, поставлений йому на оборону і охорону.
Через десять хвилин обстрілів від двоповерхового будинку, у якому мала дислокуватися батарея Ткачука, залишилось півтори стіни. Тож долю його підлеглих було б неважко уявити. Все ж Євгена заарештували, і лише через півтора місяці депутати і активісти добилися звільнення офіцера, обидва сини якого захищають Маріуполь.
В принципе, они верят в меня, верят в то, что отец их, который всегда учил их быть честными, и, ну, действительно, они хотят быть офицерами. Ну, пока не сложилось, потому что, ну, нужно было, они сами контрактники, нужно было кому-то защищать родину. В этом году уже подаю документы во Львовскую академию сухопутных войск. Я думаю, что все-таки поступят туда.
За час проведення АТО жоден з понад ста підлеглих Євгена Ткачука не постраждав. Його ж долю сьогодні визначить суд. Своєї вини сорокачотирирічний старший лейтенант не визнає, але прийме будь-яке рішення Феміди.